Мирні переговори на високому рівні у Лондоні сьогодні відклали. А точніше, знизили рівень цих перемовин, відправивши на них дипломатів нижчого рангу. За попереднім планом у Лондоні мали зустрітись топ-дипломати Великої Британії, США, Франції, Німеччини та України. Однак, як розумієте, цього не сталося. І всі плани зруйнувалися після того, як держсекретар США Рубіо скасував свій візит, мовляв, через логістичні проблеми. Водночас, за повідомленнями західних медіа, візит не відбувся на тому рівні, що очікувалось, бо Зеленський не погоджується на один із пунктів плану США щодо припинення війни, а саме визнати окупований Крим російським. Втім, це неофіційна причина. Тож у цьому епізоді розберемо, що означає зустріч у Лондоні та до якого рішення США підштовхує Україну. Тож перед тим, як розповісти, чим закінчилась зустріч делегації у Лондоні, почнімо з того, що там мало відбутись в британській столиці, допоки формат різко не змінили. Отже, спочатку двадцять третього квітня у Лондоні мали на високому рівні зустрітись провідні дипломати Великої Британії, США, Франції, Німеччини та України. Ця зустріч мала б стати другою після перемовин у Парижі, де минулого тижня вперше зустрілись представники США, Європи та України. Основна мета і тоді, і зараз – це обговорення шляхів припинення війни в Україні. Однак в останній момент ввечері напередодні стало відомо, що держсекретар США Рубіо на ці переговори не прибуде, як планував. Офіційна причина, як я вже сказала, це логістичні труднощі. Однак Рубіо скасував свій візит після того, як Зеленський відкинув ідею із визнанням окупованого Криму російським. Про те, що саме це стало причиною скасування візиту, повідомила низка західних видань, серед яких Sky News. Видання пише, що у Лондоні мали обговорювати мирну пропозицію США. І тут я нагадаю, що офіційно про цей план Сполучені Штати мовчать. Однак раніше про зміст європейські та американські чиновники анонімно розповідали західним виданням, таким як Bloomberg та Wall Street Journal. Отже, цей план передбачав, зокрема, вето на вступ України до НАТО, послаблення санкцій проти Москви у разі тривалого припинення вогню, замороження лінії фронту та визнання Криму частиною Росії в межах мирної угоди. І ці ідеї, як писало видання Wall Street Journal, були викладені в конфіденційному документі, який представники США представили українській стороні ще у Парижі. І Вашингтон чекав, що Київ надасть відповідь на ці пропозиції під час якраз цієї зустрічі у Лондоні. Передбачало, що якщо Україна схвалить пункти, то ідеї направлять до Москви. Однак нагадаю, що Україна категорично відкидає будь-які поступки щодо своїх територій, включно із Кримом, і наполягає на повному відновленні територіальної цілісності.
І Україна не визнає юридично окупацію Криму.
Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
І згодом на цю позицію Зеленського відреагував Трамп. Він заявив, що, мовляв, слова українського президента про невизнання окупації Криму шкодять мирним переговорам із Росією. Трамп вважає, що заяви Зеленського дуже шкідливі для мирних переговорів із Кремлем, оскільки Крим, за його словами, було втрачено багато років тому за часів президентства Обами. Та тепер, як стверджує Трамп, це навіть не є предметом обговорення. Тож саме небажання поступитися Росії окупованими територіями, ймовірно, і обурило Вашингтон. І переговори зірвалися. Про це повідомило видання «Вашингтон Пост» із посиланням на анонімного чиновника. Ем зе ес Великої Британії підтвердило, що зустріч щодо мирних переговорів на рівні міністрів відкладається. Переговори на офіційному рівні триватимуть, але вони будуть закритими для ЗМІ. Інформація про потенційні поступки українськими територіями сталася після того, як напередодні Великодніх свят держсекретар США Рубіо та сам президент Трамп тисли на Україну і Росію. Мовляв, Сполучені Штати можуть вийти із переговорного процесу, якщо не побачать суттєвого прогресу у найближчі дні. І повернімось до того, що ж все-таки у Лондоні сьогодні відбулось. Тож рівень переговорів понизили, і вони відбулися на рівні радників з питань нацбезпеки. З боку Великої Британії на зустрічі був радник прем'єр-міністра з питань національної безпеки Джонатан Пауелл, з боку Франції дипломатичний радник президента Еммануель Бон, від Німеччини радник канцлера з питань зовнішньої політики та безпеки Єнс Пльотнер. Про це повідомив керівник Офісу президента Єрмак. Окрім нього, українську сторону також представляв міністр оборони Умєров та міністр закордонних справ Сибіга. Він та Умєров зустрілися із британськими колегами Девідом Лемі та Джоном Гіллі. Офіційно мета зустрічі – це дискусії щодо миру. Зеленський наголошував, Україна не виключає жодного із форматів, які можуть привести до припинення вогню і у подальшому до справжнього миру. При цьому перша віце-прем'єрка України Свириденко прокоментувала зустріч делегації у Лондоні, підкресливши принципову позицію української влади щодо завершення війни. За її словами, Україна готова вести переговори, проте відмовляється від будь-яких умов, які могли б зміцнити позиції Росії для подальшої агресії. Вона каже, що Україна не погодиться на заморожений конфлікт, замаскований під мир. Врешті ввечері про результати зустрічі у Лондоні Єрмак написав дуже абстрактно. Мовляв, це була зустріч української делегації із радниками з питань нацбезпеки країн-учасниць коаліції охочих. І посадовці, за словами Єрмака, домовились про подальші регулярні консультації щодо досягнення справедливого миру для України.
Але Нікуди не подітися насамперед від того факту, що рівень зустрічі понижений. Саме е, вищого е, рівня зустрічі е, потрібно для того, щоб узгоджувати е, ті ключові питання, які, очевидно, треба вирішувати для е, досягнення спочатку припинення вогню, як цьому, на цьому наполягає е, Україна, і, е, зрештою, е, процесу для е, досягнення миру. На рівні радників е, такі рішення е, не ухвалюються.
І щодо досягнення мирної угоди, віце-президент США Джей Ді Венс сьогодні заявив, що замороження лінії фронту буде десь поблизу їхнього теперішнього розташування. І це один із фінальних кроків до миру між Україною та Росією, пише Сі Ен Ен. Тож, за його словами, і українці, і росіяни повинні будуть поступитися частиною територій, які вони зараз контролюють. Також сьогодні він повторив позицію Вашингтону, мовляв, США готові вийти із переговорів щодо припинення війни, якщо не отримують позитивної відповіді на свою пропозицію.
Ми висунули дуже чітку пропозицію як росіянам, так і українцям, і настав час або погодитися, або Сполученим Штатам відійти від цього процесу.
І ці погрози США про вихід із переговорів треба сприймати серйозно. Таку думку озвучив екс-радник Трампа з нацбезпеки Джон Болтон у коментарі Суспільному. Тож, на його думку, заяви держсека Рубіо та віце-президента Венса про вихід США із переговорів щодо припинення війни свідчать про розчарування у Білому домі.
I think that uh, Trump uh, feels he's got other things to worry about, which he certainly does, uh, and that he's, he's invested a lot of effort in his mind in trying to get the ceasefire to work, and obviously it's failed.
Я думаю, що Трамп відчуває, що у нього є інші речі, про які варто турбуватися, що він, безсумнівно, вже доклав багато зусиль, аби припинення вогню спрацювало.
Uh, I think what we've seen with Secretary of State Rubio canceling his visit to London uh, for the uh, Wednesday foreign ministers meeting with the U K, uh, Germany, France, and Ukraine uh, is an indication of that.
І це, очевидно, не вдалося. Я думаю, що те, що ми побачили, коли державний секретар Рубіо скасував свій візит до Лондона на зустріч міністрів закордонних справ Великої Британії, Німеччини, Франції та України в середу, є свідченням цього.
Тож після заяв Венса щодо територіальних поступок в Є С відреагували. Європа вимагає включення територіальної цілісності України в будь-яку мирну угоду. Про це вже заявили в канцелярії президента Франції Макрона. Тож такими були новини, пов'язані із зустріччю у Лондоні, формат якої несподівано змінився. Підпишіться на наш ютуб-канал, щоб не пропустити подальші новини про перемовний процес.